Так, ідіть сюди. Андрій Анатольевич, какой валюте спрашивают? Ну що кричіть, що кричимо? Це історичне досягнення. Футбольний клуб "Колос" Ковалівка з кращої сторони виходить в Лігу чемпіонів. Це моя мрія, щоб "Колос" Ковалівка був в Лігі чемпіонів. Вона здійснилася. Ну, не перша команда, не чоловіки, але ми "Колос" Ковалівка в Лізі чемпіонів. Тому я дуже вдячний дівчатам за таку самовіддачу. І я дуже радий, що ми стали срібними призерами чемпіонату України і будемо намагатися стати чемпіоном.
Емоції <laughs> неперевершені, тому що, ну, це була мета, я думаю, мета кожного попасть в Лігу чемпіонів, а "Колос" команда молода, їй всього лише 3 роки. За 3 роки ми пройшли такий етап від першої ліги, ми стали чемпіонами, потім ми попали в першу шістку, але почалася війна і так зупинився той отрізок чемпіонату. Потім ми в тому році виграли бронзу і за рік ми зайняли друге місце, потрапили в кваліфікацію Ліги чемпіонів. Це просто, ну, неперевершено. Я дуже вдячна всім дівчатам, всій ковалівській родині, тому що без підтримки такої нашого президента, ну, нашого клуба, це було б неможливо. І, ну, емоції просто зашкалюють.
Ми очікували, що буде такий результат, але до останнього туру це було як сказка. А після вчорашньої гри нашої і перемоги Полтави довго не міг повірити, що ми вийшли в Лігу чемпіонів, але потім все осознали і сьогодні вже вітаємо вже з чистим серцем, з чистою душою дівчат з срібними нагородами та вихід в Лігу чемпіонів дівочу. Коли почався проект з дівчатами, ні, це було чисто на регламентна норма, на ентузіазмі, якби, але потім, коли пішов ажіотаж і президент почав включатися все більше і більше в дівочий футбол наш, то ми почали розвивати дівчат, ми почали брати сильних дівчат, і потім вже це не здавалося якоюсь казкою. Ми би все одно добились би цих результатів, але в цьому минулому році ми стали бронзовими призерами, в цьому році ми стали срібними призерами, попавши вже в Лігу чемпіонів. І в наступному році, ну, самі розумієте, який step by step. На даний момент є три стадіони, це в в країні Польща. Це наші сусіди, тому ми вважаємо, що там буде краще зіграти. І будемо дивитися після жеребкування, де ми будемо першу гру грати, з ким будемо грати, і тоді вже планувати свій графік виїзду. Але це, скоріш за все, буде наші побратими Польща.
Відпочивайте, готовимося і до зустрічі в новому сезоні.
Зробіть мені ще фото.